Усі ці чоловіки вирішили стрибати в останній вагон і оновити дані ледь не в останній день. Тому зараз біля ледь не усіх ЦНАПів країни величезні черги.
Так, шановні друзі, підете оновляти дані, наберіться великого терпіння, підете в воєнкомат, вас звідти будуть відправляти в ЦНАП. Підете в ЦНАП, вас будуть звідти відправляти додому, бо все висить, великі очереді. Тому хто дуже довго чекав, зробив собі тільки зле.
А що чекає на тих, хто так і не встигне оновити дані до шістнадцятого липня? Які штрафи чекають на порушників та як буде відбуватися мобілізаційний процес, розкажемо вже у цьому випуску.
Всі мають служити, всі мають бути мобілізовані.
Так. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож увесь тиждень до ЦНАПу стоять величезні черги чоловіків за оновленням даних. Чим ближче до шістнадцятого числа, тим ці черги стають ще більшими. Чоловіки годинами стоять під пекучим сонцем, щоби отримати виписку із ЦНАПа на оновлення даних. Навантаження на працівників ЦНАПу просто величезне.
Потім всі ці люди підуть до В Л К, як ви говорите, буде стояти десять годин. Я готовий з ними йти стояти, якщо це буде необхідно.
В деяких ЦНАПах вже навіть немає вільних електронних квитків на найближчі дні. Проте ажіотаж спадає вже після шістнадцятого липня, якраз коли у всіх чоловіків дані вже мають бути оновлені.
Электронно сейчас на три месяца вперед занято. Да. А так, пришел с утра, отметился и все, пришел быстро. Кругла печатка и все, больше ничего, выписка. И все. Ну, невеличке.
Проте дивує те, що такі черги можна побачити лише біля ЦНАПу. У військкомат чоловіки йдуть у крайньому випадку, хоча відразу після підписання закону про мобілізацію чимало чоловіків було і там.
Три. Три чоловіка. Три людини сказали запустить. Все остальне, значить, буде викликати по електронній черзі. І все.
Згідно із законодавством, оновити свої облікові дані військовозобов'язані резервісти та призовники можуть трьома способами: піти в Т Ц К і С П, завітати до ЦНАПу або оновити дані через мобільний додаток «Резерв Плюс». Всі ці способи є рівносильними, але народом пішла мулька, що краще сходити у ЦНАП за ку ар кодом, і якщо зупинить Т Ц К, то тебе не кинуть в бусік. Не знаю, наскільки таке твердження наближене до реальності, але у Міноборони вчергове нагадали, що з вісімнадцятого червня військово-обліковий документ у «Резерв Плюс» отримав таку саму юридичну силу, як і паперовий військовий квиток чи тимчасове посвідчення.
Однозначно, Резерв Плюс зараз на такому першому місці серед тих можливостей, де українці оновлюють свої дані. Також Т Ц К і ЦНАПах дійсно це роблять, в ЦНАПах трохи більше, але приблизно там однакова кількість, трохи більше, ніж по чотириста тисяч військовозобов'язаних призовників і резервістів оновили свої дані. Але Резерв Плюс наразі є дійсно суттєво попереду, тобто цифровізація в Україні дійсно є такою пріоритетною для тих людей, які мають виконати норму закону.
У ЦНАПі ті ж самі дані, що й в резерві плюс. Якщо не все ок, то все одно направлять у Т Ц К. Який тоді сенс годинами стояти під палким сонцем, якщо можна оновити дані у два кліки в додатку? І так, до речі, за останній тиждень вже зробили п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч громадян. Саме вони оновили свої облікові дані через застосунок Резерв Плюс, Т Ц К або ЦНАП. Загалом вже понад три з половиною мільйона військовозобов'язаних скористалися цією можливістю. Про це днями буквально повідомило Міністерство оборони України.
Зазвичай до Т Ц К Т С П прибувають громадяни, які, ну, не, не ті громадяни, які будуть призвані до війська. Тобто це військовозобов'язані громадяни або заброньовані, які уточнюють свої військово-облікові дані, або мають право на відсрочку. Військовозобов'язані громадяни, які, скажімо так, підлягатимуть мобілізації, до Т Ц К Т С П йти з певних причин не хочуть. Чому не хочуть, це можна ціле, скажімо так, ефір розмовляти. От. І, користуючись нагодою, я, в принципі, можу навіть дати лайфхак свого роду громадянам, які бояться, щоб їх мобілізували. Вони можуть звернутися до рекрутингового центру або безпосередньо в військовий підрозділ, бойову бригаду і взяти відношення. І прийти в Т Ц К Т С П уже з відношенням в військову частину. Зараз, скажімо так, багато вакансій, багато можливостей. Зокрема, досить непоганий варіант – це оператор безпілотних літальних апаратів.
Хоча загалом в Україні є одинадцять мільйонів сто шість тисяч п'ятсот двадцять три чоловіки у віці від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, тобто десь одинадцять мільйонів сто тисяч чоловіків мобілізаційного віку. Проте досі відкрите питання, скільки з них є військовозобов'язаними.
Системне оновлення даних, ну, воно відбувається от у нас на очах буквально, да, якби прямо зараз. Е, прямо зараз, і е, немає якогось е, такого інструменту, який забезпечив поки що фінансову синхронізацію. Ми рахували, що з цих одинадцяти тисяч, одинадцяти мільйонів ста шести тисяч чоловіків десь до півтора мільйона можуть мати інвалідність. Звідси ми отримаємо цифру в, грубо кажучи, десять мільйонів військовозобов'язаних чоловіків.
Якщо хтось оновити дані не встигне, то доведеться платити штраф. Розмір штрафу для громадян варіюється від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти.
Для офіційних осіб та організаційні штрафи ще вище – від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. У разі пропуску терміну Т Ц К може попросити поліцію ще й затримати порушника. Якщо поліція не впорається за п'ять днів, військкомат надішле нову вимогу. У військовозобов'язаного буде ще десять днів на відповідь, інакше можливе обмеження прав на використання транспортних засобів до виконання вимоги.
В розпал війни людина вирішує випробовувати долю е, в тисі, так? Е, вона гине там або гине десь в горах е, і обирає цей шлях ризикнути, а не долучитися до війська. Де і що держава зробила не так?
Ми говоримо про людей, про більшість людей, дев'яносто дев'ять відсотків, які добровільно пішли на фронт, розуміючи, що вони там можуть загинути або бути поранені. І ми говоримо про один відсоток громадян, які не хочуть йти на фронт і виконувати свій конституційний і громадський обов'язок.
Кожною новою повісткою також вважається новим порушенням. Обмежень щодо кількості можливих викликів за повісткою немає. Т Ц К мають право висилати щодня по одному виклику на наступну дату від попередньо зазначеної. І щоразу людина буде сплачувати штраф. Крім того, якщо загальна сума неоплачених штрафів сягне сто шістдесят тисяч гривень, розпочнеться арешт рахунків та майна порушника.
Змінена процедура, спрощена, достатньо рішення Т Ц К про це адміністративне стягнення. Вже не потрібно буде залучати чи органи судової влади, чи складати окремий протокол. Але в зобов'язаннях Т Ц К і далі залишається доказовість щодо того, що особа, яка підлягає мобілізації, була повідомлення про необхідність оновити дані.
Крім того, від сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час перетину кордону України на виїзді у всіх чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років ще й перевірятимуть наявність військово-облікового документа. Нові правила застосовуються до всіх категорій чоловіків, зокрема до тих, хто був виключений з військового обліку або має відстрочку від мобілізації.
Скільки людей прикордонники затримують щодня а, при спробі перетнути кордон?
Важко сказати загальну цифру, тому що ми затримуємо людей не тільки безпосередньо на кордоні, а на блокпостах, на пунктах, які е, знаходяться за п'ять-десять кілометрів від кордону. Це стосується також і підрозділів поліції, які допомагають прикордонникам нести службу саме на підступах до, до прикордоння. Тому ми говоримо, звичайно, що про десятки людей кожного дня. Буває десять, буває двадцять, буває тридцять. І ми говоримо не тільки про людей, які хочуть переплисти, наприклад, як ви говорите, Тису, так, або пройти ліс, або пройти через гори. Ми говоримо про тих людей, які на пунктах пропуску намагаються пройти по підробним документам. І це достатньо великий процент, приблизно п'ятнадцять відсотків таких наших громадян.
Крім того, шістнадцятого липня Т Ц К буде направляти повістки на останнє відоме місце реєстрації військовозобов'язаного, який не оновив дані. А повістка вважається врученою, навіть якщо людина відмовилася від її отримання. Якщо дві спроби повідомити чоловіка залишилися безрезультатними, поліція може прибути і доставити його до Т Ц К вже примусово.
Після неотримання двох повісток Т Ц К набуває права звернення до відділу поліції з проханням здійснити адміністративне затримання такого військовозобов'язаного. Якщо адміністративне затримання не виявилося результативним, в подальшому Т Ц К направляє, я її для себе називаю, до судового розгляду.
Катерина, я перепрошую, що означає адміністративне затримання?
А це означає, що працівник, дільничний працівник поліції має право приїхати за останньою відомою адресою місця е, реєстрації військовозобов'язаного. І у разі, якщо він виявить, що ця особа перебуває вдома, наприклад, поліція зобов'язана його затримати і доставити до Т Ц К з метою примусової постановки на військовий облік.
Тож, хто ще не оновив дані, маєте ще трохи часу, аби це виправити. Найкращий варіант – застосунок «Резерв плюс». Проте кожен вправі сам вибрати, як йому діяти. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.